Вітаю вас на каналі Butthurt Developer. Мене звати Діма, я працюю над великим музичним порталом, за допомогою якого сподіваюсь вирішити проблеми музичної індустрії, які я помічаю роками в статусі активного учасника концертів та фестивалей. А сьогодні я розповім про найкращий патерн для роботи на бекенді, з яким мені довелось працювати за більше ніж десять років досвіду в розробці, та його дуже-дуже круту реалізацію на Laravel. На жаль, я маю повторювати, блядські виродки все ще повзуть на нашу землю, намагаються зробити наше життя таким же гівном, як і їхнє, і нам треба робити все можливе, щоб ці окупанти перестали функціонувати на нашій землі. Тому Стерненко, Притула, Чмут, будь ласка, закиньте їм якусь копійку, якийсь відсоток від своїх доходів, тим самим збільшивши шанс, що якийсь мікрокредитний єдинорос більше не буде топтати нашу землю. Дякую. А я почну. Якщо ви не перший день в розробці, то скоріше за все вже чули і приймали участь в холіварах про те, як писати код. Худий контролер, товста модель, навпаки. Можливо, навіть прийшли до висновку, що треба розробляти сервісний шар вашого проєкту, а ще, звісно, шар репозиторіїв, куди ж без нього, ми ж розробляємо цибулю, нам треба багато шарів. І, звісно, я розумію, навіщо треба ці шари, я розумію проблеми, які ними вирішуються. А ще я розумію, які проблеми ними створюються і про які дуже часто забувають. Взагалі не прийнято казати, що сервісний слой треба тестувати, а потім дублювати код, тестуючи вже код, який використовує цей сервіс. Ну і, звісно ж, помножте це на кількість шарів, які у вас є в вашій аплікухі. А я нагадаю, ви тут боролися з дублюванням коду, перевикористання, DRY і так далі. Я більше не буду повертатися до теми слоїв, можете спробувати змінити мою думку, але спершу зрозумійте, що O R M – це вже слой абстракції над даними. І насправді я б прямо зараз писав би сервісний шар, якби одного разу не наткнувся на паттерн Action або Control. Принцип патерну простий. Одна дія, один action клас. І в роботі це просто мрія. Це don't repeat yourself на максималках. Single responsibility принцип – це не просто один клас відповідає за одну дію, а за одну дію відповідає один клас. Маєте дію створити користувача, пишете один екшен і використовуєте його всюди. Користувач створюється, заповнивши форму, використовується наш екшен. Користувач створюється адміном десь там, викликаємо екшен. Користувачів нам принесли на флешки в Excel форматі, викликаємо цей екшен. Один entry point на одну дію. Звісно ж, є виключення, але в абсолютній більшості ваших задач це буде працювати саме так. Бонусом екшени маленькі. Якщо у вас екшен великий, то подумайте, а він робить одну дію чи все ж таки багато. Код команди майже ніколи не конфліктує, пишучи екшени. Це не величезний контролер або якийсь здоровезний сервіс, в якому працює вся команда одразу. А ще екшени тестуються. Як же легко їх тестувати. Якщо ви ще не зрозуміли, я просто фанат екшенів, нічого краще для бекенду я ще ніколи не бачив. Дуже-дуже-дуже раджу вам спробувати їх на pet-проєкті або на проєкті from scratch. А якщо не сподобається, змержите все в один контролер, приїдете і вліпите мені дизлайк. Laravel також нам натякає, що це класний підхід, пропонуючи single action контролери.
І в цілому ви можете цим зайнятися, побудувати на їх базі щось красиве, а можете просто використовувати перевірений пакет Laravel Actions. Дуже проста установка. Бонусом є також пакет, який додає I D E хелпери для action класів. Він трохи не підтримується, тому є проблеми з установкою. Якщо не зможете налаштувати, можете скіпнути, там не так уже й багато допомоги. Буквально чотири трейти. Якщо ж налаштували, не забудьте додати Action Helper файл до Docker ignore, до Git ignore, а також команду створення цього файлу до Composer Post Update та Post Install хуків. Про I D E Helper було окреме відео. І з ним також є бага, він не працює, якщо немає App Actions директорії, тому я її створив та додав git файл. І також, якщо використовуєте P H P Insights, додайте в виключення helper файлик, тому що там чотири трейти, а він кричить, що чотири трейти не можна в одному файлі об'являти. Тож, проста команда P H P artisan make action та назва екшену some action. За замовчуванням генерується в app action директорії. Одразу бачимо маленький-маленький клас, який навіть нічого не наслідує. Одна функція handler та trait AsAction. Власне, вся магія в цьому трейті. Якщо перейти в цей trait, можна побачити, що він просто підключає шість трейтів: AsObject, AsController, AsListener, AsJob, AsCommand та AsFake. Якщо ви не описали специфічні функції, всі ці трейти використовують функцію handle як entry point. Я спробую вам продемонструвати всі можливі дії з екшеном. Для демонстрації контролера треба зареєструвати route. Просто йду в корневий A P I route, додаю getRoute, назва demoAction, але тепер не контролер, а використовуємо просто className action. В екшені поверну просто тестові один один один, зайду по роуту, і я бачу ці один один один. Це екшен працює, але, як я казав, у нас є специфічні функції. Для контролера функція називається AsController, і ретурну для хендлера handler, для контролера контролер стрінгу. Перезапускаю сторінку і бачу контролер стрінгу, тобто виконується AsController, handler зараз не чіпається. І тут важливо, всі ваші специфічні функції повинні визивати handler. Якщо вони не визивають handler, то скоріше за все ви робите щось не так і у вас багато дій в одному екшені. Подумайте, як їх розбити. Власне, так екшени працюють як контролери. Бонусом, якщо ви таки використовуєте блейди, ви можете налаштувати різні типи відповідей на A P I, на блейди і так далі. Це дуже-дуже зручно. Мені не потрібно, а ви подумайте. Далі для демонстрації роботи як об'єкту створю ще один екшен, назву some another action, use as object, та функція повертає стрінгу зі словом object. Повернусь в перший контролер та в asController напишу return some another action run. Перезавантажую сторінку і бачу слово object. Тут трохи дам пораду, якщо у вас є змінні, дуже-дуже раджу не використовувати run. Run, на жаль, не бачить P H P вісім named атрибутів. Якщо ви ще не використовуєте named атрибути, будь ласка, розберіться, це дуже-дуже класна штука, робить ваш код неймовірно красивим.
Тож, якщо ви хочете використовувати named атрибути для екшенів, просто використовуйте make статичну функцію та handle функцію з неї, як для прикладу named property в мене в коді. Наступне AsEventListener, як слухач подій. В параметрі отримуємо подію, треба створити якийсь event і обов'язково зареєструвати наш екшен як listener евенту. На жаль, автореєстрація тут не працює. Тож в App Service Provider швидко додаю event, listen, назва евенту та наш екшен. В екшені для демонстрації додам log debug, а сам event диспатчну з функції контролера. Тож перезапускаю сторінку і йду до log viewer. Про log viewer я вже розповідав в минулих відео. І бачу там debug, це спрацювало. Далі дуже просто, як джоба Another action викликаю dispatch замість run, додам trait AsJob та функцію AsJob. Перезапускаю сторінку, йду до Horizon та бачу successful джобу. Далі, як команда. Дуже просто ми можемо задати всі property Command Signature, Command Description, Command Help. В як команді можемо отримати доступ до фасаду команди, Command Info as Command. Єдине, що треба зареєструвати команди. Команди реєструємо лише для консолі і для прикладу в тому ж App сервісі. Тут, до речі, використовую helper функцію самих екшенів, яка зареєструє команди з директорії App Action по замовчуванню. Тож, іду до консолі, пишу P H P Artisan List, в списку вже є some command, вона зареєструвалася, і якщо я її викличу, я побачу info message as command. Це працює. І останнє, для тестування використовуйте trait AsFake. Він дозволить легко створювати моки ваших екшенів та перевіряти, запустились вони чи ні. Should run once, should run twice and et cetera або should not run. Звісно ж, можете використовувати цю силу моків у P H P Unit, ви можете перевіряти вхідні параметри, можете мокати результат і так далі, і так далі. Це дуже-дуже крута штука, можу дати пораду, як це тестувати. По-перше, якщо ви використовуєте як контролер і нічого складного нема, пишіть одну фічу тесту, перевіряйте і все. Якщо у вас екшен складний, викликає інші екшени і так далі, приймає багато-багато параметрів, ви, звісно ж, пишете фіча-тест, але фіча-тест перевіряє лише доступ та результат. двісті окей і все. А далі пишете юніт-тест, в якому вже повноцінно маленькими тестиками тестуєте кожен вхідний параметр і так далі. І що важливо, якщо ви тестуєте все, а ми будемо тестувати все, ви можете спокійно мокати інші екшени. Ви знаєте, що вони працюють, що вони протещені, просто перевіряємо, чи ті параметри до них входять, які ми очікуємо, і мокаємо їх результат. Все, екшени тестуються просто чудово. І оскільки я використовую модульну структуру, ці екшени будуть у мене по моделях, тому в конфігі моделей я відрубаю генерацію контролерів, більше контролерів ви не побачите тут, але врубаю генерацію екшенів. Також йду до стабів, генерую стаби з потрібними мені трейтами.
І за замовчуванням AsController. Тут є рекомендація: не використовуйте AsAction. Це, звісно, мікрооптимізація, у вас буде трохи менший кожен action, але основна причина така: розробники будуть розуміти, як екшен використовується. Звісно, це не ідеально, якщо ви вчора використовували його як команду, а зараз не використовуєте, все одно ніхто не полізе, це не прибере, але хоч щось. І трохи порад. Не раджу використовувати валідацію AsController. Form реквести все ж таки зручніші, їх можна перевикористовувати, і код буде набагато-набагато компактніший. Придивіться до функцій run if, dispatch if, run unless, dispatch unless та інших. Вони дуже сильно зменшують когнітивну складність коду. Про когнітивну складність коду було дуже цікаве відео, яке чомусь ніхто не дивиться. Дуже раджу. Далі також є trait ThisAttribute, і він себе показав дуже погано на практиці. Можливо, це абсолютно мій experience, але я все ж таки раджу використовувати P H P вісім named атрибути для передачі аргументів до екшену. Це зробить роботу з кодом набагато-набагато красивішою. І останнє по пакету — це моя особиста біль. На жаль, не можна реєструвати роути прямо з екшену. Так, в документації це є, Public Static Function Routes, і ми можемо реєструвати його, але він банально не кешується. Route cache не працює з ним. Перевірте дуже легко, просто зробіть route cache і закомітьте цю строчку. Route не буде працювати, а це дуже-дуже погано. Route cache – це велика оптимізація, тому, на жаль, не можна використовувати. Ну і бонусом, якщо у вас Laravel Octane, це статичний метод, який також не дає оновлюватись Laravel Octane взагалі ніколи, тому, на жаль. Ну і як висновок, екшени можуть виконувати дуже-дуже багато різноманітної роботи. Будь ласка, коли робите новий патерн, новий якийсь підхід, думайте, а чи можу я це реалізувати екшенами? Скоріше за все, так можете. Тож, дуже, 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 дуже раджу спробувати. Я мрію, щоб екшени тепер були стандартом Laravel. Якщо не сподобається, напишіть. Дякую.